Інформаційні підсумки середи 28 серпня до вашої уваги вітаю. Сьогодні у випуску дивіться.
Освітній форум 2024. Перед стартом нового навчального року педагоги обговорили реформу НУШ та безпеку школярів. З майстер-класами, руханками та прогулянками представники благодійного фонду «Мрія» організували триденний табір для дітей. Побуває на 10 локаціях. Хмельницький екобус вирушив у перший інформаційний тур.
Сьогодні на базі початкової школи номер 1 відбувся освітній форум 2024. Захід об'єднав вчителів, вихователів, керівників навчальних закладів з усієї громади. У рамках зібрання грошовими преміями відзначили кращих випускників, котрі склали мультипредметний тест на 600 балів. Цьогоріч у громаді таких двоє. Троє одинадцятикласників здобули максимальні 200 балів з двох предметів та близько 30 з одного. Також вручили стипендії та премії кращим педагогам та учням. Ірина Кондратюк детальніше.
Двоє випускників шкіл Хмельницької громади цьогоріч склали мультипредметний тест на рекордні 600 балів. Нині за це досягнення їм вручили грошові сертифікати на 21 тисячу гривень. Випускниця ліцею номер 11 Яна Книр каже, доклала максимум зусиль, аби досягнути такого результату.
Я отримала 200 балів з української мови, математики та англійської мови. Я вважаю, що це все завдяки щорічній підготовці до олімпіад, завдяки великому повторенню і завдяки тому, що я доклала багато зусиль до проходження пробних тестів та загалом піднажала під кінець року.
Троє одинадцятикласників здобули максимальні 200 балів з двох предметів. Їм також вручили сертифікати на 14 тисяч гривень кожному. Ще 28 одинадцятикласників здобули 200 балів з одного предмету і отримали по 7 тисяч гривень.
Я здавав НМТ з української мови, математики, історії України та фізики і отримав 200 балів з української мови та математики. В основному це були якісь друковані матеріали, я читав багато теоретичного матеріалу, щось згадував і багато тестів робив.
Традиційно напередодні нового навчального року вручили грошові стипендії та премії кращим педагогам та учням.
Ми здобули Перше місце на всеукраїнському міжнародному конкурсі імені Петра Яцика. Дуже приємно, коли ти працюєш, а твою працю бачать і відзначають. Це дуже приємно. Важливо, я вважаю, так і надалі, напевно, треба стимулювати учнів в першу чергу до навчання, ну і, звичайно, вдячність вчителям за їхню підготовку.
Це було дуже важко, треба було багато готуватися. Там було багато завдань, і в кожному завданні було окреме завдання.
Для педагогів це 50% від мінімальної зарплати, щомісяця будуть отримувати цю премію. Орієнтовно це 4 тисячі гривень для педагога. Для дітей стипендія у розмірі 50% від прожиткового мінімуму, це майже 1500 гривень. Теж діти щомісяця будуть отримувати протягом наступного навчального року.
Відбулися нагородження у рамках щорічного освітнього форуму.
Сьогодні хочу вам, вашим колективам, всій нашій великій педагогічній родині, всім працівникам освітянським подякувати за минулий рік навчальний. Дійсно, він був дуже складний, хоча ми готувалися об'єктивно до ще складніших випробувань. Об'єктивно, зиму ми пройшли без фактично якихось серйозних проблем в частині енергетики, і це спростило нашу роботу. Тим не менше, маємо доволі, як на мене, непогані результати.
Після нагородження освітян запросили на панельні майстерки щодо створення безпечного освітнього середовища в умовах війни, змін у програмі НУШ, рекомендацій щодо оцінювання учнів.
Ми робимо підсумки попереднього навчального року, обговорюємо ті результати, ті досягнення, які у нас є. Зрозуміло, що є певні моменти, над якими нам треба ще працювати. Обов'язково опрацьовуємо ту методичну нормативну базу, яку нам дає законодавець щодо організації освітнього процесу. А змін цього року в шкільній галузі надбагато, тому що ми маємо зміни до типових освітніх програм, ми маємо зміни щодо оцінювання учнів нової української школи, це 5-9 класи. Ми маємо вже презентований новий державний стандарт профільної освіти, який почне функціонувати в 2027 році. Для дітей 10 класу ми маємо зміни в програму захисту України.
Ірина Кондратюк, Марія Соколова. Новини міста.
Нові філії університету третього віку з вересня розпочнуть роботу в різних мікрорайонах Хмельницького. Їх створюють на базі бібліотек, навчальних і комунальних закладів для зручності майбутніх слухачів. Планують, що в кожному з мікрорайонів діятимуть 2-3 факультети університету третього віку. З 2 вересня навчання стартує в Хмельницькому міському територіальному центрі соціального обслуговування. Наразі заяви подали майже 500 людей віком 60+.
Наразі плануємо розпочати навчання в шести мікрорайонах міста. Південно-західний мікрорайон, це планується ВПУ номер 11, мікрорайон Гречани СКЦ Плоскирів, В центрі міста у нас буде дві локації: це вулиця Кам'янецька, а також наукова обласна бібліотека, мікрорайон Раково, вулиця Бажана, 16, а також по вулиці Зарічанській, 6/1, ветеранська організація. Для того, щоб стати слухачем університету третього віку, потрібно бути пенсійного віку, мати з собою паспорт, пенсійне посвідчення, а також для внутрішньо переміщених осіб це довідка внутрішньо переміщеної особи, обов'язково з місцем реєстрації в Хмельницькій міській територіальній громаді.
Навчання ми розпочинаємо з 2 вересня в нашій основній локації в територіальному центрі, а по мікрорайонах міста ми плануємо запустити до 15 вересня. Орієнтовна наповненість одної групи – це 15 людей. Навчання в університеті третього віку є безкоштовним для мешканців Хмельницької міської територіальної громади, а також внутрішньо переміщених осіб. Всього ми плануємо в 23-24 навчальний рік проводити навчання по 25 напрямкам. На нових локаціях ми будемо відштовхуватися від тих умов, які там є. Для прикладу, якщо це буде СКЦ Плоскирів, а також ВПУ номер 11, ми будемо там проводити заняття по оздоровчій аеробіці, по хореографії, а також вивчення мов, гаджетів, смартфонів. Плануємо в процесі навчального року також приймати заяви, і це орієнтовна цифра, це буде 700-800 слухачів університету третього віку.
Більше 2,5 тисяч військових отримали медичну допомогу у Хмельницькій міській лікарні від початку повномасштабного російського вторгнення. У 2022 році цей заклад став другим в області після профільного шпиталю, де почали рятувати поранених бійців. Про це сьогодні під час депутатського дня обранцям розповів головний лікар Валерій Гарбузюк. Також депутати, їхні помічники та працівники виконавчих органів стали учасниками семінару-тренінгу на тему «Кризова самодопомога». Подробиці далі у сюжеті.
Міські обранці зібралися на черговий депутатський день. Сьогодні слухають звіт головного лікаря Хмельницької міської лікарні Валерія Гарбузюка. Він розповідає про роботу медзакладу в умовах повномасштабного російського вторгнення. Каже, зміни кардинальні. Найважчим був 2022-й.
22-й рік був важкий, ми розуміємо, що буде багато поранених, багато кого потрібно реабілітувати, одразу відкриваємо реабілітаційне відділення. Працюємо на допомогу військовим. Ми були другим закладом, який почав в області надавати допомогу. Перший заклад – це профільний госпіталь, який знаходиться в нас військовий на території міста, і другий ми. За перший рік проліковуємо найбільшу кількість військових. Важко, тяжко, незрозуміло з фінансуванням, але все ж таки виходимо практично на нуль, без негативного балансу.
Переходимо в 2023 рік.
У 2023 році лікарня поповнюється великою кількістю сучасного обладнання. Це гольмієві системи, операційні столи та лампи. У медичному закладі відновлюються ремонти, утеплюють фасад та замінюють вікна.
Готуємося знову ж таки до важкої зими для того, щоб ми були як найбільш енергонезалежні. Встановлюємо модульну котельню, знову ж таки лікуємо майже найбільшу кількість пацієнтів, військовослужбовців. За весь період, якщо так коротко по сьогоднішній день, ми вже 2,5 тисячі пацієнтів військовослужбовців пролікували.
У 2024-му бюджет громади суттєво втрачає. Попри це, Хмельницька міська лікарня продовжує оновлюватися. Тут відкривають повноцінні відділення нейрохірургії, хоспісної та паліативної допомоги. Після ремонту починає працювати терапія. У цьому ж році медзаклад отримує престижну міжнародну нагороду «Angels» за якісне надання допомоги при інсультах.
Була дійсно по конкурсу надана, тому що це такий всесвітній варіант, на який повпливати хтось не може. Всього 7 лікарень в Україні їх отримали, ми одна з них, ну це дуже почесна така грамота. По фінансуванню 2022 рік, 2023 рік і 2024 рік показує приріст фінансування в лікарні. Тобто ми ростемо, ми надаємо більшу кількість послуг і, відповідно, НСЗУ за більшу кількість послуг нам оплачує. Ну, по цифрах, які ми підрахували, рік ще не закінчиться, ми маємо бути плюс 15-20 мільйонів від минулого року.
Також під час депутатського дня обранці, їхні помічники та працівники виконавчих органів стали учасниками семінару-тренінгу на тему «Кризова самодопомога». Його влаштувала Людмила Левицька, кандидат психологічних наук і викладачка Національної академії Держприкордонслужби.
Цей тренінг є важливим, тому що в нашому місті перебуває дуже багато людей, вимушених переселенців, які знаходяться в важкій життєвій ситуації, яким важливо отримувати цю допомогу. І від депутатів залежить, наскільки вони створюють різні соціальні структури, центри, в яких люди можуть отримати таку підтримку, не тільки фінансово, а і соціальну, психологічну допомогу.
В умовах війни кожен з нас, каже Людмила Левицька, перебуває у стресовій ситуації, тож важливо вміти заспокоїти і себе, і тих, хто поряд. Рекомендує опанувати спеціальні дихальні техніки, пити воду маленькими ковтками, аби вимити надлишок адреналіну, рахувати про себе. Під час тривоги в укритті робити те, що відволікає, читати чи слухати заспокійливу музику. Вікторія Паламар, Павло Романюк. Новини міста.
Триденний табір для дітей віком від 7 до 12 років організували у Хмельницькому представники благодійного фонду «Мрія». До нього долучилися близько 40 учасників. Для них підготували руханки, майстер-класи, прогулянки на катері, майнд-лекції. У Хмельницькому табір такого формату влаштовують уже втретє. Більше знає Ірина Муляр.
Яскраві аплікації створюють юні хмельничани у Хмельницькій обласній бібліотеці для дітей імені Шевченка. Підготувала майстер-клас викладачі художньої школи у рамках табору «Мрія Кемп».
Я намалював в майбутньому, якщо квіти будуть типу отак от.
Від дітей вже ми хотіли, щоб вони домальовували дуже гарні якісь такі казкові ніжки, змінювали кольори, фантазували, метелики, комашки. Тобто, чим більше фантазії, діти, коли впевнені в тому, що вони вільні, в тому, що вони малюють, то тоді вони дуже гарно розкриваються, вони відпочивають, вони фантазують.
«Мрія Кемп» організовують у Хмельницькому вже втретє. Цього разу табір тривав протягом 3 днів. Зареєструвались на нього 40 учасників віком від 7 до 12 років.
Ми хочемо, щоб у дітей було здорове дозвілля. Ну, по-перше, зараз ви знаєте, тривоги, діти деякі налякані насправді. Головна мета – це, по-перше, щоб було здорове дозвілля. Також через такі табори ми спілкуємося з дітьми на важливі якісь теми. Просто щоб у дітей було дитинство насправді, для того, щоб вони були чимось зацікавлені, задіяні, тим більше скоро починається школа.
Для дітей підготували руханки, прогулянки, майстер-класи, майнд-лекції.
Ми робили листівки для військових, які зараз в лікарні знаходяться. Планується прогулянка на катері по річці. Була майнд-лекція. Це такі лекції на основі історій або людей, наприклад, які пережили якісь труднощі і потім після цих труднощів досягли успіху.
Юліана Пилипенко підготувала майнд-лекцію про Південну Корею, яку нещодавно відвідала. Розповідала дітям про розвиток технологій та про українців, які підкорюють тамтешні танцювальні сцени.
Навчали їх корейським словам, які як привітатися, як сказати дякую, як вибачитися на корейській або ще інші різні слова, щоб їх зацікавити на рахунок інших мов і подорожей.
3 дні табору, діляться його учасники, були насиченими, яскравими та пізнавальними.
Перший день ми пішли в парк, ми там були в зоокуточку, це дуже сподобалось. Другий день ми їли піцу і ігри на повітрі.
Мені сподобалося, коли були змагання у парку Чекмана. Ми там веселились, дуже щасливі, ще якщо ми сьогодні йдемо на катер.
Мені сподобалося, як ми змагалися в парку Чекмана та проводили нам школа мистецтв всякі майстер-класи. Ми слухали ще історію України, це було цікаво, враження класні.
Ірина Муляр, Марія Соколова. Новини міста.
Перший інформаційний тур екобуса розпочався сьогодні у Хмельницькому. Триватиме він до 31 серпня включно на багатолюдних локаціях міста. Нині з 9 до 11 екобус працював поруч з центральним продовольчим ринком. Хмельничан інформували про небезпечні відходи і локації, де їх приймають. Люди приносили використані батарейки і несправну побутову техніку. Ірина Аріон продовжить.
На новій локації поруч із центральним продовольчим ринком 28 серпня стартував перший інформаційний тур хмельницького екобуса. Триватиме він до 31 серпня включно на 10 локаціях міста, аби якомога більше людей дізналися про можливості сортування та небезпечні відходи.
Буде ТРЦ «Оазис», ТЦ «Агора», Молодіжний парк і також залізничний вокзал, де є багато людей. Хоч відвідуваність екобусу за 6 років є досить гарною, але це приблизно 1000 людей в місяць. І вони не змінюються. Це одні і ті ж самі люди. І щоб залучити більше людей, більше проінформувати про екобус і небезпечні відходи, вирішили провести таку кампанію.
З 9 до 11 хмельничани приносили небезпечні відходи, переважно батарейки, котрі накопичилися вдома. Організатори інформаційного туру розповідають, своєрідний рекорд встановили, коли зібрали за день 128 кілограмів елементів живлення. А після початку повномасштабної війни, коли в квітні 22-го екобус відновив роботу, на локацію на вулиці Гальчевського люди принесли 64 кілограми батарейок, котрі не наважилися викинути в смітник.
Одна батарейка більше 20 квадратних метрів ґрунту забруднює. Людям багато роз'яснюю, що ми вже стільки в землю повикидали, що батарейок, що ртутно-вмісних, а потім не знаємо, звідки ті хвороби беруть. Небезпечні є ртутно-вмісні матеріали, люмінесцентні лампи, електроніка, електрика, засохші краски, розчинники, клія, косметика, теж вона є небезпечною і бажано її не викидати.
Пан Олександр зупинився біля екобуса, аби дізнатися, коли він працюватиме на вулиці Зарічанській.
У мене є заряди, вот эти отходи старинні. То я через то цієї машини шукаю, а її довго немає на Зарічанській, я там живу. Вони кажуть, на 3 неділі, то я її принесу.
А на що цього мусора шкідливого, щоб воно валялося десь? Ви молодці. Добре. Так що держать так далі.
З червня 2018 року Хмельницький екобус зібрав сотні тонн небезпечних відходів, котрі потрапили на утилізацію чи переробку. Приймають їх також в центрах управління відходами на вулицях Пілотській та проспекті Миру біля сміттєзвалища. Більшість хмельничан свідомо сортують сміття.
Паперові відходи я окремо сортую, потім пластик сортую також. Батарейки відношу там, де є пункти прийому.
У четвер, 29 серпня, з 9 до 11 екобус працюватиме біля залізничного вокзалу. Стежити за графіками його роботи та локаціями можна у соцмережах на сторінках офісу проєкту «Розумне довкілля Хмельницький». Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Разом неодмінно переможемо. Слава Україні!